Любі друзі, всі привіт! Я рада вітати вас на нашому міжнародному каналі про навчальної програми з Топ-Релакс. І це дуже чудово. Але сьогодні ми побалакаємо не про Топ-Релакс. І ви знаєте, іноді хочеться врятувати весь світ, зробити так, щоб всі люди були щасливими і здоровими. Або навіть просто прокричати і сказати, що Боже, бути здоровим – це ж так просто, так просто. І, на жаль, дуже багато людей так і залишаються хворими, так і залишаються пригніченими. Але я дуже вдячна кожному з вас, що ви саме спішите бути здоровими і щасливими. І ви знаєте, є одна така історія дуже гарна, я її колись почула, і вона мені дуже відгукнулась. В якомусь університеті був викладач, який каже своїм студентам, яким по 18 років, каже, ви представте, ось вам 18 років, так? І вам дають машину, дарують машину, але кажуть, вибери собі машину одну на все життя. Тобто в тебе не буде за все життя ніякої іншої машини, тільки ця. І кожен студент такі посміхались, але сказали, так, одна машина на все життя, добре. І саме цікаве було далі, коли викладач сказав, а тепер ви маєте знати одну річ, що ця машина єдина, яка буде у вас все життя. Не буде більше ніякої машини, не заміни, не там, а може бути, будь ласочка. Ні, тільки ця, і все. І те, як ви до неї будете ставитись, так довго вона вам і прослужить. Всі трошечки так напряглись, але зрозуміли саму суть. І в чому ця історія була дуже цікава? З нашим організмом те саме. От коли ми народилися і підросли, він у нас єдиний на все життя. Немає іншого. Він тільки один і все. І саме цікаве в цьому те, що ми так складені, що він відновляється. Навіть коли іноді люди помирають і дивляться на їхні внутрішні органи, в якому вони стані, весь час лікарі кажуть, Боже, як взагалі ця людина жила, коли в неї в судинах просвіт на 5%, розумієте? І все одно організм жив. Але є таке також висловлювання, що якщо швидкість розвитку хвороби швидше, аніж процес одужання, хвороба переможе. Тому тут ми маємо якраз бути дуже відвертими до себе і зрозуміти, що не так, що ну там 5% ще живе і мені ще можна там щось їсти. Ні.
Не можна. Ми маємо саме ту машину, наш організм, за яким маємо слідкувати кожен день. І аби у вас була така машина, одна на все життя, ми б її мили, міняли масло, робили ТО, дивилися, коли стільки возимо, все б дивилися, бо знали, що це нам на все життя. І наш організм – це єдина наша машина, завдяки якої ми живемо. Тому я дуже рада, що сьогодні ми можемо саме про це казати. І я безмежно щаслива, безмежно щаслива, що я, звичайно, не врятую весь світ, але я можу допомогти деякій кількості людей стати здоровішими і щасливішими. І я впевнена, що коли кожен з вас стає здоровим і щасливим, ви несете цю інформацію далі своїм близьким і рідним. Або ваші близькі і рідні, вони самі бачать ваші результати, що ви такі задоволені, що у вас менше щось болить, що ви більш активні. І вони рано чи пізно все одно вас запитають, що з вами відбувається. Тому обов'язково не здавайтесь, ідіть цим шляхом, ставайте щасливими і здоровими. Ми не маємо чекати допомоги ні від кого, але ми самі вибираємо те життя, яким будемо жити. І навіть якщо ви скажете, та ні, я не вибираю, ви вибираєте. Кожен день ми з вами робимо вибір. Чи вмикнути Новуай, який лежить поруч з нами, чи ні, чи випити з Water System, чи ай, може через рік десь придбаю, зараз не хочу, бо треба вікна робити. Чи ви спите на коврі, чи на килимі, чи ні. І тому зараз саме про це я хочу з вами побалакати. У нас є чудова програма, яка називається «Формула здоров'я». Одного разу, коли я працювала ще в центрі, до мене підходить людина, чоловік, як зараз пам'ятаю, і він каже мені: я у вас куплю Новуай, якщо ви скажете, що він мені допоможе при артрозі колінного сустава. <laughs> Я кажу, ну, інтересна історія, але поподробніше. І він каже, ну ви ж кажете, що він вібрірує, я знаю все це. І для того, щоб суставу стало краще, треба наче прикладати, можна прикладати і Новуай. Я кажу, ви знаєте, Новуай – це обладнання, яке цілеспрямовано зроблено для наших очей. Ми хочемо одним чимось просто зробити ідеальне все. Але так не буває. Тому ви можете не купувати у мене, я навіть скажу більше, я вам не продам. Тому що коли ви його купите і почнете, а я вже розумію це, лікувати коліно, ви скажете, Боже, яке погане обладнання, не допомагає, коліно не виздоровіло. Але це маска для очей, для одужання очей, для покращення кровообігу, а для того, щоб мати гарний сон, щоб пішов стрес з організму. І це зовсім інше.
І воно ніяк не пов'язано з коліном на даному етапі. Тому, любі, якщо ми кажемо, що кожне обладнання індивідуальне, то це саме так і є. І якщо цікаво, чи купила ця людина чи ні, ні, не купила, бо я не продала. Тобто я не продаю обладнання, аби продати. І я хочу, щоб кожна людина розуміла, що вона має в своїх руках цілий скарб. Цілий скарб здоров'я, який може, вдягаючи на свої очі, мати завдяки щоденному використанню. Тому тут все дуже-дуже просто. Добре, давайте повернемось до нашої формули здоров'я. Дивіться, що я хотіла сказати спочатку, що дуже часто, коли в нас питали, чи можна замінити одне другим, або там... Звісно, мені хочеться вам сказати, що да, звісно, можна, але це не так. Це буде неправда, бо якщо я маю Новухіт, Топ-Релакс, Новуай, Моксі, Body Health по декілька одиниць в родині, то якщо я вам скажу так, звичайно, ви одним топ-релаксом вилічитесь, ну це буде трошечки нечесно, бо якщо це так, то чому у мене воно все є, розумієте? Тобто, якщо я можу вилічитись одним топ-релаксом, то тоді мені не потрібно все остальне обладнання. Але якщо я користуюсь всім обладнанням, то я вам можу сміливо сказати, так, вам точно стане краще, легше, з топ-релаксом лучше, ніж без нього. Але для того, щоб ми мали саме ідеальне здоров'я, нам треба починати з формули здоров'я. Що таке формула здоров'я? Це дуже важлива інформація, я дуже хочу, щоб ви її просто впітали і запам'ятали як азбуку. Дивіться, формула здоров'я складається з Water System, воно тут не випадково, з NovuAI і, звичайно, з NovuHeat, який за моєю спиною. Що важливо розуміти, що будь-яка людина, яка має хронічні захворювання, а хронічними що вважається, наприклад, підказуйте мені, гіпертонія, діабет, варикоз, потім панкреатити всякі, цистити, холецистити, язви, гастрити – це все хронічні захворювання. Про що це каже? Якщо людина має хронічне захворювання, це значить, що в неї дуже слабкий імунітет. А якщо слабкий імунітет, то організм не тільки не може вилічити ту хворобу, яка є, але й не втрачає сили кожного дня навіть здорові органи. І коли людині кажуть, дуже багато ви знаєте цю теорію, що треба пити 30 мл на кілограм води, вам треба пити воду, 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 воду. І тоді стає питання, Людина, наприклад, яка має хронічні захворювання, вона починає пити воду і розуміє, що їй не лізе. От не лізе. І оце не лізе по двом причинам. Перша, організм вже одвик пити воду. А друга причина – це він не може її переробляти, розумієте? І це теж така захисна реакція нашого організму. Наприклад, я не хочу. І це не тільки ти не хочеш, це організм вже перестроївся і він захищається, бо розуміє, що він її не переробить. А про що це каже? Якщо людина п'є звичайну воду, ось у мене є ось пляшка, да, з обичної пляшки води, то що має робити організм? Взяти цю воду, коли попадає в кишківник, імунітет, саме імунітет має її переробити, а її має зробити такою, щоб вона була придатна для нашої клітини. Тобто затрачується колосальне кількість імунітету на те, щоб преобразувати, трансформувати цю воду в ту, яку потім, коли попадає через стінки кишечника до нашого організму, в кров, коли клітина відкривається і забирає цю воду собі в роботу. Але якщо вона не має підходящої структури біохімії, яка співпадає з моїм організмом, то клітина її не візьме. Тоді питання, куди дівається ця вода? Ця вода, звичайно, йде куди? В міжклітковий простір. І людина починає отікати. Або якщо у людини хворі нирки, теж кажуть, пийте, а потім ой, отікає, ні, вам не треба пити. І тоді оцей заколдоване коло, воно так і з'являється, зачароване коло, що або пити, або не пити, п'ю, отікаю, не п'ю погано, не, ну, типа, теж погано, бо ми розуміємо, що не можна не пити, <laughs> треба пити. І тоді треба просто розібратись, яку воду нам треба пити. І тут дуже добре нам на допомогу приходить яка вода? Правильно, з Water System. Чому я її винесла прямо в самий перший пункт? Бо ми не можемо жити без води, нам треба пити. Але кожен з наших організмів, він абсолютно різний. У когось дуже хворий, у когось профілактика не хворий, у когось хтось думає, що він не хворий, а насправді він хворий. А у когось просто для дітей. Ну, тобто дуже різні організми, дуже різні. І тому, коли ми беремо воду саме з Water System, це дозволяє нам, коли я її п'ю, вона на 95% відповідає біохімії мого організму. Про що це каже? Що коли я її випила, треба моєму організму затратити лише імунітету для переробки 5% цієї води. Це дуже мало. І тоді, коли я її п'ю, і всі кажуть, ой, я напитися її не можу, ой, а я випила і не замітила, ой, а я випила і не утікаю. Тобто це одна із причин, А чому потрібно пити Water System? Бо якщо людина має хронічне захворювання, в неї не вистачає імунітету для переробки води. І те, що вона п'є, воно не пече, не гріє, знаєте, як ото кажуть. Тому принципово пити з Water System і починати взагалі оздоровлення з Water System. І якщо у вас його немає, ну, мабуть, треба напрягтися, щоб він у вас був, тому що все остальне йде набагато складніше. І тому я зараз проводжу цю історію про формулу здоров'я. Другий момент, це з водою, наче зрозуміли, довго переробляє, швидко переробляє, довго усвояється, швидко усвоюється. А багато імунітету розходується, а мало імунітету розходиться. І навіть якщо є хронічні захворювання і немає імунітету, з цією водою людина буде отікати, з цією водою людина буде оздоравлюватися. При тому, що вона і лужна, і ОВП має, і водородна, і в неї дуже-дуже багато показників. В цьому навчанні ми кинемо вам картинку, щоб ви знали, які показники має саме ця вода. Друге, це, звичайно, Новуай. Багато хто купував Новуай лише для того, щоб оздоровлювати очі. Але з часом ми розібралися, у нас дуже великий є досвід доказової медицини в тому, що Новуай – це не тільки про очі. Я б сказала навіть, що очі – це бонус, мозговий кровообіг, а потім покращення роботи судин, покращення роботи нервової системи, покращення роботи ендокринної системи. Це все 100% Новуай. Тому що також був експеримент, коли людині, знаєте, я вже розповідала його, коли людей, яких заморювали голодом в 41-45 роках, потім робили вскриття. І саме цікаве, що людина могла бути дуже-дуже виснаженою, обезвоженою, худою, ну прям все дуже погано. Але єдине, що в неї було, це мозок, який був дуже насичений вологою. Тобто, якщо в нашому організмі буде, кстати, про воду вертаюсь, не вистачати вологи для голови, то організм буде жертвувати кістками, судинами, густотою, плотністю крові, але до мозку вода дойде. Але крім того, коли туди дойде вода, нам потрібно, щоб там ще й кровообіг був гарний і саме не були забиті спазмовані ніякі судини, і все було дуже добре. Які судини? Це, звичайно, шийного відділу, да? Або у нас може бути що тут? Вертебральні артерії, яких буває відкладення холестерину, а буває пережаття, і для цього також потрібно нам що використовувати Новуай. Ми кладемо Новуай або на очі, або ми знаємо, можемо закласти його на потилицю, так? От. І саме головне, це, звичайно, третє обладнання, це наш новохід.
Чому він являється головним? Тому що коли швидкість одужання у людини йде швидше, ніж розвиток хвороби, то людина може встигнути оздоровитись. Наприклад, що дає новохід завжди і прям він дуже потрібний? Це коли людина спить 8, 7, 6, у кого від 6 до 8 нічного сну людина має гарний кровообіг. Тобто кров не заповільнює рух, тоді людина не спазмована остається, всі мишці працюють добре, вони всі розслаблені, тобто немає перешкоди для гарного кровообігу, а це означає, що немає перешкод для відновлення організму. Це саме головне. І коли людина ще лягає спати, дуже часто в неї є накопичений стрес за день. Неважно, це емоційний чи фізичний. Тобто, якщо людина важко працює, у неї буде стрес, щось послухала, подивилась, за щось думає, це стрес. Що він виливається? Людина може погано спати, або навіть якщо гарно спить, вона може прокинутися і таке відчуття, наче взагалі не спала. Це значить те, що її організм не відновився, абсолютно не розслабився і не відновився. Тому, коли ми лягаємо на новохід, а максимум, навіть не до часу, до 30 хвилин, і навіть яка б людина втомлена не була, організм все одно прогрівається, знімається спазм, покращується кровообіг, вона засинає і дуже добре починає відновлюватись організм. Але чому ось такий дует Новуай, Новохід і Water System? Water System ми зрозуміли, нам потрібна волога для організму, так? І гарний кров... Ну, в общем, ви зрозуміли про воду, все, тут нема чого пересказувати. Коли ми відновлюємо кровообіг і знімаємо спазм в організмі, то ми маємо бути впевнені, що голова має гарний кровообіг і дає в нічний час команди на відновлення. Тобто, якщо ось тут в шиї в нашій пережато щось, пережато, не знімається ця штука, ну пережато і немає гарного кровообігу, стільки б ми не спали на коврі, а немає зв'язку, тобто є команда, але вона не проходить нижче через центральну нервову систему. Тому Новуай, Новохід, вони являються невід'ємними. Так, нам 100% стане краще на Новохіті, нам 100% стане краще, якщо у нас буде один Новуай, але якщо ми поєднемо це обладнання в самому початку, то це синергія, це коли результат не 1 плюс 1 – 2, а 1 плюс 1 – 11. Він декілька разів перевищує навіть наші очікування. Тому ми маємо мати Новуай перед сном одягати, щоб знімати спазм. Я вам зараз скажу, за все літо я не вдягала Новуай, може раза 2 чи 3.
Весь час я сплю з новими, ой, лягаю спати з новими. Ну, кожного дня. Якщо я не лягаю, то на протязі дня я обов'язково полежу з новими. І мій улюблений режим і мого чоловіка – це 15 хвилини, де все швидко, динамічно, всі ви його знаєте. І я його використовую два рази. Два рази по 15 я використовую цей режим для своїх очей. І, звичайно, сон на новохід однозначно і Water System. Це база, це формула здоров'я, яка має бути у кожної людини. Це, знаєте, це наче не примха, і це не «о, ви там круті», ні, це необхідність. Якщо я користуюсь своїм організмом все життя, і він у мене один на все життя, то я маю щось йому давати, щоб він нормально функціонував, розумієте? Ну це якесь іздівательство, коли ми весь час користуємося нашим організмом і нічого не даємо взамін. Це мені іноді навіть, знаєте, навіть хочеться плакати і больно, думаю, боже, бідолашне, воно так робить, ну це організм, прокинає, просипається кожного ранку, йде на роботу, щось по дому робить, ці ноги носять, і все це, і думаю, боже, ну невже, ну якби, це те, що мали преподавати в школі, казати, розумієте, що ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям, що ми маємо дивитися за своїм здоров'ям, бо це єдине, від чого залежить наше життя. І коли, а в НовуМедікал ви дуже багато історій знаєте, коли людям стає краще, краще і краще, то вони починають заново працювати, відновлюються відносини, здорові діти народжуються. От у мене діти народжені в 39 і 41 год. Я народила двох чудових хлопчиків. І одного, і другий я 100% знала, що з ними буде все добре, лише тому, що я до того і після того, і під час вагітності я весь час проводила на масажних обладнаннях. Я знала, що камні вилічать, я знала, що система працює. Тому перше, що я з чого хочу почати, не сперше, а зараз саме казати, це формула здоров'я, Water System, Новохід і Новай. Тому якщо у вас чогось немає, я вам дуже рекомендую це взяти. Є і розсрочки, я знаю, на 3 місяці ми вже зробили. Можна просто купити це обладнання, і це буде саме найкраще, що ви можете зробити для себе, для дітей, для рідних, для всіх. Але я навіть не для цього кажу, я кажу для того, що нам потрібний гарний кровообіг до голови, щоб вона під час нічного сна давала правильні команди. Нам потрібен новохід для того, щоб під час нічного сна 6-8 годин ми мали час на відновлення, і тоді швидкість одужання швидше, аніж процес розвитку захворювань. І тоді немає місця для захворювань. От немає місця, бо швидкість одужання йде швидше набагато. І, звичайно, це Water System, це здоров'я знутрі, всередині, яке допомагає набагато швидше одужувати і отримувати результати. Бо нам воду пити треба, але якщо ми будемо пити звичайну воду, їй дуже багато розходується імунітету, і це не дуже хороша історія. Тому Water System, його хватає картриджа, я знаю, на рік. І спокійно п'ємо, ми, вся родина, і хочу, щоб кожен наш власник системи 595 також користувався. Я впевнена, що всі ви маєте дуже гарні результати. Тому висновок який на сьогодні, що ми маємо мати формулу здоров'я для того, щоб мали щоденне відновлення під час нічного сну. І те, що наш організм, він єдиний в нас на все життя. І ми маємо про нього турбуватися завдяки системі 595. До зустрічі!